Вашому вниманию, якщо буде видно, звісно, а включимо. Вот. Ну, я вам показував, зайшли на орковські позиції, от бачите, підар. І дивіться, що, блядь. Плазма, наушники наші, все, ну, коротше, фляга їхня. От їхня позиція, от він спав тут, а підарас їбаний. От, це ми з Санєю нахуй розмінірували.
Кошка вон там.
От, дивіться, як чувак нахуй поки розмінірував. Весь у поту нахуй. Ви подивіться на мене, блядь. Дивіться на нас, ми як чорти, ми як чорти, їбать його мать.
Ми як сапери.
Еле-еле, півтора часа нахуй, еле зайшли в цей бліндаж. Та є той ват, нате нахуй. Олій, блядь, шнури нахуй. Що тут ще? Та то піздець, вон, як він жив, підарас. От ще видно, що це точно не з Росії привезено. Дивіться, які руки. Це не з Росії привезено. Це от у селах у людей позабирали. От їхні бушлати. От. Все їхнє, блядь, плазму спиздити. Ще нова, бачите, ще клійонка. Йобана в рот.